До речі, Р Ф загрожує вдарити по супутниках Starlink Ілона Маска. Зараз я процитую інформацію. Якщо українські військові і надалі використовуватимуть комерційні супутники, вони можуть стати законною метою для Збройних сил Росії. Йдеться про супутникове угрупування США, яке бере участь у передачі Україні розвідданих та забезпечення Збройних сил України закритим зв'язком у рамках Starlink. Чи буде удар по супутниках? Чи це лякалочка, як завжди?
І якусь підлоту вони там зроблять однозначно, але вони, вони отримують назад, так що там таке буде один-один на, на рівні цього. Я не думаю, що вони так провернуть. Е, я якраз не бачу це лякалочкою, тому що ну, десь же вони повинні перемогу отримати, розумієш? Так що вони хоча б там.
Той, хто керує логістикою у світі, це залізниця, авіаперевезення, автомобільні магістралі, той фактично керує світом. І територія України, вона є дуже важливим логістичним вузлом. І можемо перевірити, чи війна на наших землях саме через бажання отримати контроль над глобальними логістичними процесами.
Одне із. Там е, над глобальними процесами так, але у нас тут вилазить земля. У нас вилазить дорога земля, і тут треба розуміти, що є тема землі, і, і вона не мала. Тут ще захопити саме землі в цьому, і в цьому випадку теж логістика так, але ще й земля.
І ще таке питання на завершення, можливо, щось змінилося з нашої попередньої зустрічі, коли ми говорили про землю і про результат закінчення війни. Чи Україна втратить якусь частину своїх територій після того, коли буде вже оголошено перемогу і кінець війни?
Я думаю, що ні. Хоча будуть на перемовинах, буде йти тема, щоб втратили. Позиція України ні.
І ще одне питання, чи Україна поверне усі свої землі, включно із Кримом?
Поверне. Поверне, бо буде відвоювати. Є такий малесенький шанс, що можуть бути не про якісь частини домовленості, але це ось такий шанс, на, якщо ми дивимося на рівні землі. Є, але тут у нас вилазить, що ми будемо їх відвоювати. Скільки не будемо, часу стільки будемо. Але тут тема відвоювання обов'язково.
Чудово. А тепер переходимо до передбачення. Жив в Україні один цікавий чоловік, який залишив деякі пророцтва. До старця з Одеси Йони люди приходили за порадою і дізнавалися своє майбутнє. І кажуть, що він дуже часто, дуже правильно передбачував. Крім приватних прогнозів, чоловік говорив і про майбутні події, які відбуваються у найближчі десять років у всьому світі. За словами старця Іони, який жив в Свято-Успенському монастирі в Одесі, людство чекає глобальна війна, яка почнеться у дві тисячі тридцятих роках. Чернець говорив, що весь світ загрузне у масштабному полум'ї війни, а конфлікт почнеться між двома наддержавами через різні інтереси. Почнеться війна в тридцятому році?
Я ще раз тобі дам те, те, ту відповідь, яку я й давала. Нам дають, що це якби зависло в повітрі, закривається білою картою, якби е, світлі сили працюють, не хочуть цієї війни, але те, що вона може початися, може.
Чи буде існувати Росія в той час, в тридцятих роках?
Вона буде існувати, але це не та Росія, яку ми знаємо зараз.
Тобто війна не буде стосуватися дій Росії і взагалі Росії.
Я не думаю, що вони будуть на рівні заколотчиків, тому що там Росія почне тільки заробляти, на секундочку, двадцять другий зараз, а в тридцятому нам показують, що вони на, тільки домовляться, щоб заробляти вісім років. Так що там такі вісім років цікавих для Росії чекає, так що там все доволі добре.
Десь на початку квітня мені прийшов такий образ нашої України. Земля вся була чорна, вона тліла, і по землі почав ступати Шива. Він плакав від того, що на землі українській таке робиться, і прилетіла громадна, величезна така ракета.
Якщо це дві наддержави, то давайте перевіримо, це США і Китай.
Ну, це більше, більш схоже, що це буде США і Китай. Більше схоже, що це вони.
Що мене хвилює? В мене багато експертів, які були в ефірі, астрологи в першу чергу, говорять про те, що на Україну теж чекає війна, можлива, але вони думають, що це з Росією війна в тридцятому році. Ми можемо перевірити, наскільки йде співпадіння, чи Україна буде брати участь у цій великій світовій війні, чи все-таки в нас знову буде з Росією якась війна, яка об'єднається, виліється в Третю світову.
Колесо фортуни, знаєш, колесо фортуни не дає стовідсоткову відповідь, що з Росією буде, знаєш, колесо воно хоче сюди крутиться, хоче туди. Я не можу сказати, тому що тут, та, перш за все говориться, що там будуть різного роду управлінці Росії, і один з них буде розумний. І якщо пройде цей розумний, що я бачу дієвий молодий чоловік, то по всім даним він буде миротворець. Там не буде про війну, тут е, е, нам дають мир, знаєш. Е, але по колесу фортуни воно якби крутиться. Тут е, нема вирішення цього питання. От е, я, я, я розумію, як астрологи дивляться по картам своїм, по планетам, але тут нема такого вирішення, воно все-таки качається сюди-туди. І як по мені, то це більш світова без Росії. Ну, Росія якась маленька, тому що що ми не робимо, не дивимося, там Росія весь час на всі ці роки, вже ж ми не перший раз з тобою дивимося. В них головна ідея заробити гроші, там не воювати. Якщо, якщо країна хоче заробити гроші, то ти розумієш, що які в неї проблеми. Це не сьогоднішня Росія, яка, вибач мені, мільярдами не знають, куди тикати. Це зовсім інша Росія. Так що тут в мене дуже велике, велике питання до тридцятого року.
А чи будемо ми брати участь у Третій світовій, якщо вона буде?
Україна як одна із, ми здалека, дивися, будемо ми брати, але ми ті, хто, хто стоїть на цьому березі, а війна йде на тому. Розумієш? Це ми, ми як, я говорила, що ми військова держава. Ми будемо сама, у нас буде сама найкраща армія, буде входити в п'ятірку, я вже це говорила. Може навіть не в п'ятірку, а може і під номером один, тому що ну, по імператору це ті, хто самі головні. Так що, як по мені, це ми десь там будемо воювати, може як армія, може як миротворці, але тут немає на території.
Я продовжую цитувати це пророцтво. Чоловік зазначив, що протистояння торкнеться практично усіх світових країн, деякі з них будуть зруйнованими або взагалі перестануть існувати. За словами ченця, серед врятованих від конфлікту країн виявиться всього одна, яка розташується десь на півночі. І в мене питання, це Ісландія, яка врятується від конфлікту?
Схоже на Ісландію. Схоже на Ісландію.
І чи правда це, що буде багато зруйнованих країн і перестануть існувати?
Це правда. Там же взагалі якась, наскільки я розумію, це там буде ще трошки краща війна, чим, чим у нас. Тому що там якісь нові технології, воно взагалі буде е, надто скоростне, воно, знаєш, таке сюди бах, туди бах, туди бах, і війна закінчилась.
А чи буде застосована ядерна зброя в тій війні?
Закривають нам це запитання, дають карту Луни. Е, але так, якщо подивитись на те, що куди мені не треба, то я думаю, що все-таки буде.
Дослідники пророкувань, ось цих, які працюють над їх розшифровкою, припускають, що близько двадцять четвертого року Європу торкнеться серйозний конфлікт, який може перерости у Третю світову війну. Давайте подивимося, чи справді будуть такі проблеми в Європі, яка може перерости в цю ж Третю світову. І чи це відбудеться швидше, ніж в тридцятому. А можливо, вона буде тривати до тридцятого року.
Я не думаю, що будуть в Європі двадцять четвертого. Тут навпаки повернення до нормального життя. Я це не підтверджую.
Давайте подивимося загалом двадцять четвертий рік для світу.
Ну, різний він буде по, по, для світу, зразу скажу, десь буде і війна, десь буде, буде і спокій. Так що сказати, що він буде такий е, супердобрий, я не можу, але я не бачу тут якогось супер розрухи. Ти дивися, двадцять четвертий рік, давай пофантазуємо, двадцять чотири. В нас фігурує знову двійка і знову четвірка, як і в цьому році. двадцять другий у нас два плюс два – чотири, розумієш? І тут нам говорять, що знову може бути війна, і інформаційна, тим більше війна. Плюс шестірка, два плюс чотири дає шість. шість, що нам говорить, що, що ще потрібно зробити вибір. Розумієш, тут все-таки розвилочка оця, вона ще є. Якщо на двадцять другій розвилочки не було, там було дві двійки і четвірка, то тут все-таки є розвилочка. І можуть іще відійти від цього питання.
Будемо сподіватися, що відійдуть. А взагалі, чи прийде колись світ до такої теми, коли він буде вирішувати свої проблеми без воєнних конфліктів і без зброї? Чи це ілюзії? Чи це нереально в нашому земному плані?
Мені говорять, що прийдемо.
Нам для цього ще потрібно підрости, не мірятись, сама знає з чим, а дивитися більш глобально і більш розумно, тому що не вміємо ми ще реагувати спокійно на різні прояви.
А чи прийде людство до цієї теми після того, коли воно зробить найгірші свої помилки, коли воно примінить ядерну зброю, коли воно майже знищить землю, коли воно візьметься за голову і подумає: Боже, що ми накоїли? Це після того людство прийде до такої теми і розуміння?
От до цього дуже далеко, ще ми багато що переживемо. І знову згадуючи е, відизм, і вже навіть не дивлячись на те, що наша наука говорить, що цього не було, ми вже ми бачимо, що Земля вже пере, переживала е, атомні бомби, переживала космічні війни. І дуже жаль, що ми робимо слідуючий виток і все в тому ж напрямку.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.